Розподілились команда. Ножовий, ножовий. Свого, свого, свого поранив. Розминулися команди. Ще довго будуть бігати. У нас є одна хвилина сорок секунд, щоб знайтись і розпочати нарешті цей матч. Я тим часом познайомлю вас із гравцями команди Глечики, команди ЛДУФК. Це є Ламєк, Джоджо, Кейм та Гуді, капітан команди. Ріжеться тут на вікні. Дуже цікава позиція для ножового раунду. Дуже класно, що обзервер налаштований так, що видно вебки і емоції самих гравців. Думаю, вам на трансляції е, більш актуально це. Я не завжди встигаю помічати і слідкувати за матчем. Глечики перемагають у ножовому раунді і будуть вибирати сторону. Залишаються на своїй стороні. Побажаємо успіху командам, а нам видовищної та цікавої гри. Перший пістолетний раунд. За лоуспи команда атаки один гравець Хулу-Мулу. Хулу-Мулу закупив флешки з смоком. І разом біжать на точку пленту. Не буду я підказувати, на яку саме. Хай команда Глечики самі здогадаються. І отут влупив флешку. Ще одну отримав. Це на Б будуть виходити, вже зрозуміло. Кейм буде приймати. О, чудово приймає вихід команди. Мінус два зробив Кейм і помер. Тим часом Джоджо на супорті вже допомагає на підсадці. Чудова гра. І це, слухайте, майже в солянову команда Глечики. Чудовий пістолетний раунд. Радіє Іо. Відмінна гра від команди ЛДУФК. Гуді вебку треба поправити. Щось не дає настанови. Кльо, кльова кепка у Блаймека. Кейм теж зацінив. Ламєк бере муху відразу. А команда сорок три нуль вісім будуть виходити в мід та Б. Жужо тут на коннекторі пробує ловити. <laughs> Забирає таки е, Сандерсона. Сандерсона. Довчити по ходу діла імена гравців. Дота два у нас тут е, є гравець. Кейс. Джоджо піджимає мід. Лулу буде йти тихенько, не буде себе видавати. Ну він один з небагатьох, хто залишиться у своїй команді.
Кул вбиває Кейма. І Б пустий. Б пустий. Зіграв смартово. Забрав гравця. На шорті з Джоджо стріляється. Джоджо відходить далі, не хоче втрачати девайс, чекає супортів. Ні, все-таки буде стрілятися і втрачає девайс. Голомуло в спину отримує Блеймека. два нуль за командою Глечики. Головне, щоб не побили горшки у домашніх стінах. Є buy, є buy обох команд. Кейм ще вирішує, що йому придбати. Бачимо, що команда Глечики старається закупляти по максимуму флешки хаєшки. І Блеймек уже за ВП. Третій раунд. І робить перший фраг за ВП. Чудово. Джоджо тут допомагає йому в міду. Дуже добре закрили смоками мід. Бачить Вандері, мінус Вандері, FIFA п'ятнадцять. Таке. Будь сидить на коннекторі. Джоджо знову ж таки виходить в мід. <laughs> Забирає Холомулу. Чудово гра йде від Джоджо. Треба знайти останнього гравця команди сорок три нуль вісім. І отут прострілює. Кого не знаходить. ес еф. Це теж е, з доти. Джоджо з ким забирають ес еф. три нуль. три нуль. Лише два вбивства. Три зробила команда сорок три нуль вісім за цих три раунди. Якось знову ж таки у нас гра виглядає в одні ворота. І це цікаво, адже наступна стадія буде ще більш цікавою і захоплюючою, тому що проходять лише найсильніші. Четвертий раунд. Лаймек буде грати за ВП, я так розумію, що це його основний девайс на Windows, він займає позицію. І от разом з Кеймом будуть приймати вихід на Б. Кинули напалм. Чекає Кейм. Дуже обережно діє. Побачив одного, дав інфу. Кейм. І відійшла команда сорок три нуль вісім. Показалося Кейму, дали, дали зрозуміти, що вони планують виходити на Б. Але команда Глечика не ведеться. Не ведеться. ес еф тут ловить в вікні Блеймека за ВП, він не встигає зробити вистріл. Джоджо відкидає хаєшку, чудова хаєшка в, в конекторі. І сам забирають ес еф. Джоджо буде дивитися апарці, Вуді там внизу приймає двох на тетрисі. Джоджо в конекторі, мабуть, бачите, обидвох, мінус два від Джоджо. Чудова позиційна гра від команди Глечики, молодці. Молодці. Радіє Гуді, поки що легко дається їм гра. Впевнено відігрують. Кинули АВП для Блеймека.
А ми бачимо, що гравці команди сорок три нуль вісім досить на чилі, так заходять собі, радіють, не, не, не розстроюються, не, не розстраюються. Знаю, що ще, напевно, є певні козирі у них в рукавах. Добре закрили конектор, Джоджо роз-, розвіює smoke, нікого не бачить, тому що вихід на mid також закритий, але таки знайшов Холомулу. Робить мінус один. Тіо грає на шорті. Мав би зараз бачити гравця, побачив гравця, зайшов вчасно у двері. Мінус два. Лишається лише два гравці команди сорок три нуль вісім, ес еф і FIFA п'ятнадцять. Чудова гра була. Джоджо вбиває FIFA п'ятнадцять. Виходить на сходи. Прочекав, чи немає нікого в апартах. Ну і стоїть, чекає. А ес еф тим часом Блеймека вбиває. От вам АВП дуель. Зачепило його. ес еф за АВП. Сконцентрований. Залишився в апартах, будуть його піджимати з усіх сторін. Або можна почекати. Тут уже на вибір гравців команди Глечик. Гуді буде перший жертвувати собою. О, як він хорошо, добре пікнув. Показався. Знає, де він саме знаходиться, знає, яку позицію тримає. Знов скопом будуть його різати. ес еф не дає себе зарізати. Дав він себе зарізати, заб-, забрав Кейма знов скопу, але Гуді, що відкривався перший і показував, ріже ножа. Кейм сконцентрований. Я не вперше бачу, як гравець цієї команди тримає Б. Це його улюблена позиція, і досить вдало в нього це виходить. Розбігається. Є погані закупи у сорок три нуль вісім. Дота буде перше виходити. Джоджо апарти дивиться. Бачить в піті трьох. Вже пішла інфа, відразу перетяжка. Кейм до кінця сидить і чекає. Гуді дивиться апарти, тут кидають ще один smoke, бачить двох, Гуді вбиває одного хедшотом і в піті забирають. Просто за, за сім секунд вони розібрали усіх гравців команди сорок три нуль вісім. Якусь неймовірну гру показують глечики. Порцеляної, напевно, з тих ліпших. шість нуль. Посміхається FIFA п'ятнадцять. Бачу, що й Холомулу не дуже розчарований.
Треба щось придумувати. Треба взяти один-два раунди хоча б. Показати гру. Плеймек робить фраг. Дуель тут знову ес еф з Плеймеком. На АВП. Go mid на АВП, як то кажуть. Плеймек помирає від Хулумулу з андера. Буде щось далеко зайшов. Орієнтовно знають. Знають, де гравці сорок три нуль вісім. Та два чекає акуратно B-plant. А бомбу вони забули на міді. От чому Гуді тут сидить. Бомбу ж тут забули на міді. Гуді стріляється з FIFA п'ятнадцять і забирає разом з Кеймом його ще одного. О, не розм'язує. Холомулу робить мінус два, два в чотири і Блеймек. Ні, це Кейм. Кейм підійшов в мід і забирає останнього гравця Холомулу. Чудові раунди, чудові раунди для глечиків. Ну, я думаю, що варто, варто аплодисментами підтримати команду сорок три нуль вісім. Дякую, дякую, зал. Можливо, ваша підтримка саме допоможе зібратися. Поки що три нулі у команди сорок три нуль вісім. Проти два не виходить зіграти грамотно. Джоджо вийшов в андер і забрав FIFA п'ятнадцять. А тут же ж розміняв його Холомулу в смок. Не вдалося вийти. Кейм буде приймати двох. Приймає чудово хедшотами двох. Я гадаю, кращої реклами напрямку кіберспорт у Львівському державному університеті, як гра команда Глечики, не може бути. Сандерсон лишається один проти двох. Смок не зовсім вдало він поклав. Гуді. Гуді на місці. Блеймек вбиває Сандерсона. вісім нуль. FIFA п'ятнадцять вже не посміхається. Ну тут уже не до сміху, вісім нуль. Розкиди на Mirage. Т два буде першим, хто буде заходити. Підійшов Холомулу. Джоджо в андері. Бачить одного і знову ж таки хедшотом забирає. Гравця команди сорок три нуль вісім. Повертається відразу назад. Відходить, відходить, не світить, не світить свою позицію. Помирає FIFA п'ятнадцять разом з ес ефом.
Розбігається команда сорок три нуль вісім, якось не може скоординуватися разом під кінець раунду. Коломуло бачить в центрі Джоджо і забирає його. Сухі раунди. Це навіть дуже-дуже несподівано, як на мене. Не можуть нікого вбити. Ой, дроп. Повертаємося в гру, небагато змінилось, насправді. Гравці лише закупились. Гуді близько в піті. Фіфа чекає, що хтось підійде. Ну тут уже більше контроль мапи пішов. Тут пішов вже більше контроль мапи, і кожен хоче отримати хоча б якусь інформацію про суперника. Блемек контролить Андер. Андерсон просто виходить і не може нікого вбити. Хоча він був на балконі перший, Джоджо встиг розвернутися і забрати його. Гуді прочекав під балконом, чи нікого немає. Справді він вбитий. В міді бачить одного, Джоджо знову ж таки робить мінус два. Пропустив я ці фраги в міді наверху. Сиділи останній ес еф. ес еф з Галілом. ес еф живий. Хороша реакція Блаймека, але не попадає. ес еф буде, буде розмінюватись. Буде принаймні чекати когось одного. Бачить одного, настрілює, не попадає по хедшоту. Знає, що двоє виходять, забирає мінус одного, не хоче дати себе зарізати. Там уже в спину забігли три гравці команди Глечики. Ну, так не можна. Як то кажуть, вдома і стіни допомагають. десять нуль, команда Глечики беруть ще один раунд. Але команда розбігається. Розбігається по мапі. Вирішили зіграти buy раунд. Передостанній раунд. В першій половині. Гуді дуже близько, бачить п'яті одного. Погана стрільба фіфа п'ятнадцять не дозволяє забрати. Гуді теж не найкраще стріляє, тому помирає, роз... допомагає тут Джоджо йому збалансувати втрати. Смолка парця. А де решта команди сорок три нуль вісім? Дуже хитру стратегію. Стратегію. На Кейма вони вирішили піти. Молік летить прямо під ноги. Кейм відходить далеко відразу. Не встигає відкинути він напалм, бо там smoke лежить. Розумне рішення. Одна хвилина ще є, можна перегрупуватися. Зістрибують Вандер.
Блаймек тут побачив одного гравця. Але не стріляти два рази не попадає, це, це наказує. Улу-мулу наказав. Два рази це забагато. Ще один раз можна пробачити. Ну, три в три. Невже це буде раунд для сорок три нуль вісім? Спину вбиває Джоджо за ВП. І тут шорта насипає. Зажали двох гравців команди сорок три нуль вісім в міді. Знову таки Джоджо вбиває за ВП. Хороша гра від Джоджо, в нього на рахунку двадцять. двадцять фрагів. двадцять вбивств. Це, напевно, найбільше число, яке я бачив сьогодні на турнірі. Іо вбив Сандерсона. Це час завершився. Навіть після того, як вичерпався час, встигають глечики добивати гравців команди суперника. Так от, двадцять. двадцять вбивств зробив Джоджо. Три ВП в команди захисту. Давайте всі на АВП. Кейм теж купив. <laughs> Гол на АВП, і всі на мід. Ну, всі хочуть зіграти за снайпер. Я нагадую, що Глечики – це команда Львівського державного університету фізичної культури, де є дисципліна кіберспорту. Якщо ви також хочете грати так круто і виступати на змаганнях, гідно представляючи е, свій університет, кафедру, та записуйтесь на кафедру кіберспорту. чотири в три на початку раунду. Сандерсон теж має АВП. Іо вбиває через смок Сандерсона. Оце відчуття гри, оце відчуття ритму та й по таймінгу вистріл зробити. Тим часом Гуді вбив Іо за це. Сказав, що він читак. ФА п'ятнадцять когось тут е, дежурить, чекає. А час іде. Не можуть вирішити, хто буде першим. FIFA п'ятнадцять чи Dota два. Лемек вбиває FIFA. Гуді за ВП когось чекає. О, Гуді не попадає. А Dota два виходить. З ножа Кейм його зарізав. дванадцять нуль за першу половину глечики просто домінують. Домінують на цій мапі. Погляньте на рахунок. двадцять два одинадцять. Гуді і Джоджо. Хороші результати.
А тепер за захист. А тепер за захист чотирнадцять нуль вісім будуть грати. Це вже третя гра за сьогодні. Попереду у нас ще чвертьфінали. Два чвертьфінали, а тоді розпочнуться півфінали. Це продемонструю вже після цієї гри. Лумулу з беретами і хаєшку. О, це так страта. Це так тактика. Я знаю, що перша пропозиція назви команди Глечики була Chill Guys. Логотип навіть такий. Хаєшка летить їм під ноги. Ой-ой-ой-ой-ой. Прям під ножки прилетіла. Флешкою не попали, один одного засліпили. Боже, як, як, як в них виходить все рівно це робити? Slow раунд, можна сказати, від команди Глечики. Ну, це таке наказує, це вже піжонство. Не варто так робити. Залишається емблемик. Ну і один раунд вони віддали. Давайте підтримаємо, підтримаємо сорок вісім нуль один. Насправді. Насправді вдалося їм вибороти цей раунд і наказали, наказали команду Глечики за таке піжонство. Чудова хаєшка і напалм в піт, антирашує. Бачить одного гравця. Хулумулу тим часом вбиває, і Фіфа також вбиває Кейма. Боже ж ти мій, що ж відбувається? У нас тут камбек. Хто б міг подумати, зафорсили buy сорок три нуль вісім. І що вони взяли раунд, а, з діглами бігала команда Глечики. Не вийшло, Гуді один залишається. Ще один smoke, щоб ніхто не піджав. Я на місці сорок три нуль вісім задумався і спробував таки на ножі взяти. Ні, фіфа п'ятнадцять не готовий ризикувати, віддає другий раунд. Чи буде робити buy команда Глечики? Вирішують ще. Оновили свої девайси команда сорок три нуль вісім. Дота не може пролізти у вікно. Розгодували ес еф, як то кажуть.
Виходить на Б команда Глечики. Під флешки, під смоки. Будуть приймати тут ес еф. Ну, поганенька стрільба, Кейм встигає вбити двох. Буді вже біжить швидко займати кухню. Чекає на перетяжку. Поклали хаєшку, бомбу поставили, Дота два вбиває Кейма. Дота два за угом. Перший уг, напевно, на турнірі. А бомба пікає. А треба вибивати. Уломулу з Доти два виходять, вбивають двох, Джоджо забирає СФА п'ятнадцять і в спину забирає його Іо. Один в один. Ні, один в два, напевно. Голомуло з беретами не вирішує цей раунд. І я вітаю команду Глечики, команду Львівського державного університету фізичної культури імені Івана Боберського з перемогою.
Не все так було однозначно в цьому поєдинку, як видавалося. Тож, глечики виявилися не порожніми, досить впевнена гра, але в кінці таке враження трішки розслабилися.
Так, дали слабану, ну але дожали своє, дожали.
І дивлячись на капітана команди, можна зробити висновок, що сила і качалка рішає. Скільки ти разів в тренажерний зал ходиш на тиждень?
П'ять.
А в Counter-Strike граєш?
Вісім.
Ну, побачимо, як це відобразиться в фіналі. Бажаємо успіхів, вітаємо з перемогою. Дякуємо. І представник команди, яка щойно виступила, Мирослав. Ну, не все так було однозначно, може так хотіли прямо підбадьорити вас, але ви досить непогано грали, краще, ніж київське «Динамо» вчора. Які враження?
Ну, так як для хлопців це перша гра на турнірах, тому я скажу, все супер. Але могли і краще підіграти, просто у нас не було часу на тренування.
Ну, нічого, ми будемо сподіватися, що батьки вам дозволять трішки більше <laughs> грати в комп'ютерні ігри, і все буде круто. Все, успіхів вам, передавайте привіт вашому закладу. Дякуємо. І готуємося до наступних баталій.